І хочеться перейти та надати слово наступному спікеру, пані Тетяні, яка представляє Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Пані Тетяно.
Добрий день, вітаю всіх учасників та учасниць Всеукраїнського форуму взаємодії та розвитку. Дякую організаторам за можливість поділитися своїм досвідом. Мене звуть Тетяна Бутурлим, уже сказала, що я засновниця і керівниця власного центру «Школа успіху», кандидатка педагогічних наук, філологиня, психологиня, т'юторка, сцен-педагогиня, підприємиця, освітня блогерка, тренерка, авторка цифрового контенту. Досвід у мене досить такий потужний. В освіті я вже двадцять років, як тренерка сім років, ну і вільно володію цифровими технологіями. Мій центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху» ви можете знайти в усіх соцмережах, є власний сайт, і я в телеграм-каналі щойно додала покликання, потім після виступу можу в чат ще поділитися покликаннями на соцмережі, можете приєднатися, дуже багато корисного можете знайти. На мою думку, основними цінностями освітнього процесу мають бути якість, новизна, компетентність, пізнання, креативність, продуктивність, рівність, підтримка, співпраця, комфорт, життєстійкість, успіх. Саме це і лежить в основі освітнього центру «Школи успіху». Моя цільова аудиторія – учні, учениці п'ятих-одинадцятих класів, освітяни, освітянки України, підприємці, заклади освіти, громадські організації. Серед послуг я в основному надаю це освітні послуги, а також психологічну допомогу. Я практичний психолог, закінчую зараз навчання в Міжнародній академії коучингу. Ось мої послуги, проводжу тренінги, розробляю онлайн-курси, проводжу індивідуальні консультації, а також розробляю різні посібники, презентації, тренажери і реалізую серед освітян України. Будь-хто, будь-яка організація може замовити тренінг на ось цю тематику. Це і цифрові ресурси, методика викладання і оцінювання навчальних досягнень, гармонізація особистості, професійний розвиток, освітні інновації, сертифікація педпрацівників. Я третій рік є експерткою з вивчення досвіду учасників сертифікації і розробила власні курси. Це так узагальнено, всього розроблено тренінгів понад сто, так само вебінарів понад сто, мої авторські, і я їх розробила і провела. І також курси, про які я далі скажу. Тут більш детально ви знайдете тематику цих тренінгів. Тренінги, які були проведені від «Школи успіху» протягом останніх років, теж можна придбати за всі роки за, на сайті або з цим ку ар кодом, так само вебінари. Вони проводилися щотижня практично, навіть під час, ну, ну, <laughs> да, що ж там казати, під час війни. Перерва була тільки один місяць, коли я була в окупації, все. Розроблені курси про використання штучного інтелекту, цифрових ресурсів, сертифікації, методики викладання, підприємництва. Тут ви можете знайти перелік всіх курсів.
Ось більш детально цей перелік. Він досить такий громісткий. Знаю понад п'ятсот сервісів штучного інтелекту, використовую в своїй діяльності, але мої є певні улюблені, так, не то, що там усі підряд використовую, але апробувала всі. Так, ну і посібники від школи успіху вже дев'ять, створено одноосібно і у співавторстві, а всього я авторка тридцяти п'яти посібників і ста сорока статей, <laughs> якщо це комусь цікаво. Чим я можу бути корисна для представників бізнесу? Я розробляю різний медіаконтент, відео, презентації, планери, метафоричні картки, постери, де щодня ми працюємо над цими темами, які зазначені. Це закритий телеграм-клуб, де я даю завдання, і учасники і учасниці можуть виконувати завдання і розвиватися разом зі мною. Це такі мої три основні телеграм-канали. Долучайтеся, вони безкоштовні для любителів цифрових технологій, школа сучасних онлайн-сервісів, для тих, хто цікавиться коучингом, взагалі гармонізація особистості, територія щастя, і для філологів та філологинь ось цей телеграм-канал. Відгуків в мене досить багато. Ну, тут два основні такі ку ар-коди я позначила на цьому слайді, а можна ознайомитися більш детально на моєму сайті. Чим я можу бути корисною для підприємців? В принципі, все, що я знаю, можу цей досвід передати, навчити там, створювати інфографіку, вести соціальні мережі, створювати відео, створювати тести і так далі. Перелік у вас на слайді. Також всі курси, які я розробила, їх можна опрацювати і теж навчитися того, чого я знаю. А також я можу створити зображення, гіфи, логотипи, візитівки, відеоролики, презентації, чек-, чек-лісти, маршрутні листи, брендбуки, картки для особистісного зростання, тести тощо. А також я проводжу консультації з використання цифрових технологій, коуч-сесії, а також консультації з оформлення сторінок в соцмережах. Конкретно, чим я можу бути корисна для підприємців, можу провести тренінг, наприклад, про використання інструментів штучного інтелекту в бізнес-діяльності, використання цифрових ресурсів бізнес-діяльності, як подолати професійне вигорання, як розвинути внутрішню мотивацію до поз-, до позитивних змін, як побудувати ефективну комунікацію в колективі. І от зараз трошечки вас ознайомлю з деякими сервісами, які можуть оживити вашу сторінку в соцмережах. Наприклад, в сервісі Sora ви можете згенерувати ось таку ляльку, так, завантаживши, ну, створивши певний промпт, який потрібно знати. От ви бачите приклади таких зображень. Тут, звичайно, не одна спроба, це було кільканадцять спроб, але ось на попередньому слайді, о, так, тут як освітня тренерка, так я розробила, тут як а, бізнес-коуч. У сервісі Kling ми можемо і створити зображення, і оживити. І от, наприклад, ось таким чином ми можемо оживити цю фотографію. Ось так ефект обіймів можемо створити.
Це мої реальне фото, це я з дочкою ліворуч, а праворуч це моя дитяча фотографія. І ось, наприклад, оживлення відбувається. Далі на мій улюблений сервіс Bing, де я генерую практично всі зображення. Головне детально розписати промпт, і ось, наприклад, можна створити такі картинки, ну, а потім за бажанням можна їх оживити або створити до них цікаве завдання на урок, якщо для уроків, наприклад, або в соцмережах використати. Найбільш мені подобається для оживлення сервіс PixVerse. Натискаєте ефекти, і там їх дуже багато, зараз вам покажу. Наприклад, якщо обираємо оцей ефект, так, то що ми можемо створити? Ну, завантажуємо світлину, цей ефект вже обрано, і генерувати все. І, наприклад, у нас ось так буде. Або ж, наприклад, ось так. Інший, наприклад, ефект – це коли, бачите, в діловому костюмі. Все так само, ефект обрали, от там, де собака намальований в костюмі. І ось, наприклад, я така стала красива. Обирати фотографії треба найкращі, і якщо ви там, ну, не дуже собі подобаєтесь, можете в промпті додати, що там молода, красива, худенька, тоді е, зображення буде краще. Обі... Якщо, щоб створити ефект обіймів, обираємо оцей ефект, і ось буде ось такий ефект. Зустрічі з собою. А якщо ви хочете побачити, як би ви виглядали кілька десятків років тому, чи кілька років тому, ось Павличка живила і Дар'я, і Дар'я Корній. Якщо ви відчуваєте потребу обійнятися із Ісусом Христом, ну, ви знаєте, ну, для мене це було дуже так потужно. Я відчула таку підтримку від вищих сил. Ну, ось так. А, а якщо ви хочете покупатися в грошах, <laughs> ось так можна зробити. Можна свою світлину, але я створила за допомогою штучного інтелекту. Ну, і чоловіки, щоб була гендерна рівність. Так. А можливо, вам треба такий для вашої реклами ефект великого карапуза, то обираємо ось цей і вийде ось так. Ніби йде вулиця, да, гігант. А, можна змінити сукню, ось буде такий ефект. Так. А якщо ви хочете пройтися червоною доріжкою, беріть ось цей ефект і буде ось такий результат.
Ну, або ляльки оживить, і вони теж пройдуться червоною доріжкою. Дуже зараз так модно використовувати цеглинки Лего. От можна це створити за допомогою сервісу BrickCenter. Бачите, яке зображення? Ну, ось, наприклад. Ну, головне детально промпт прописати. А можна в сервісі Bing, головне на початку написати стиль Lego конструктор, і тоді подивіться, наприклад, ось як красиво створено промпт перед вами на екрані. Потім можна ще й оживити. Ось я робила як борщ, голубці, холодець, і тоді за допомогою сервіса Runway, наприклад, ще один сервіс, бо їх дуже багато, я оживила і вийшов ось такий результат.
Пані Тетяно, вибачте, маємо також
Так, я вже закінчую, так. І дякую вам за увагу. Більш детально ви можете ознайомитися з усіма пропозиціями на моєму сайті за цим ку ар-кодом, і в чат я також надіслала. І я запрошую вас долучитися до роботи клубу «Навчайся впродовж життя». Час для себе – це груповий коучинг. Також влітку буде два курси щодо сервісу Canva і щодо інструментів штучного інтелекту для просування власного бренду. Також в червні буду проводити нетворкінг «Мій бізнес в Україні», де ви можете представити свій бізнес на цьому заході протягом двадцяти хвилин. Ну і також можна скористатися індивідуальними консультаціями. Ось мої контакти. Дякую вам за увагу, дякую за запрошення. Буду рада співпраці. До зустрічі.
Дякуємо, пані Тетяно, було дуже змістовно.